Зручний під'їзд, автостоянка для людей з інвалідністю, сучасне LED-освітлення та кондиціонери в кожному кабінеті, автономне тепло та енергоживлення для безперебійної роботи. Модульна поліклініка у Тростянці вже у листопаді прийматиме перших пацієнтів. Юрій Бова проконтролював хід будівництва та терміни виконання плану.
Будівельники завершили монтування всього корпусу, всі будівельні роботи завершені, освітлення, вода, каналізація, монтаж конструкції, все зроблено. І зараз ну, вже там такі останні штрихи, траву підсівають, тротуарну плитку докладають, там, де буде стоянка для автомобілів, для людей з обмеженими фізичними можливостями. Ну і залишилося розставити на меблі, там якісь обладнання, техніку, і в принципі можна запускатися в роботу.
Загальна площа модульної поліклініки майже 450 квадратних метрів. Будівля обладнана трьома виходами. Центральний облаштований пандусами для маломобільних груп населення. Зручно буде і мамам з дитячими візочками, і людям з інвалідністю, і пенсіонерам.
Відмінною якістю цих приміщень є те, що в кожному приміщенні зроблений рекуператор воздуха. Це особливість дуже гарна, тому що нема цих витяжок трубопроводів і так далі, протяжної вентиляції. Зараз нова технологія, це дуже зручно і такого не було навіть в лікарні. Да? Зараз кожен кабінет ним обладнаний. Зверніть увагу, що в кожному кабінеті кондиціонер. Зараз є вимога і міністра охорони здоров'я, щоб в лікарнях були кондиціонування.
На сьогодні міська лікарня надає послуги жителям Тростянецької, Боромлянської, Лебединської та Краснопільської громад. Загально обслуговується до 40 тисяч населення. Ремонт та відновлення основного корпусу поліклініки триватиме близько 2 років. Протягом цього періоду профільні лікарі надаватимуть послуги пацієнтам у модульній поліклініці.
Спеціалісти будуть практично всі, що зараз працюють. Це і акушер-гінекологи, і хірурги, травматологи, ортопеди, це і ендокринологи, отоларингологи, окулісти, функціоналісти. Ну, майже бо великий список. Ми ведемо прийом майже за 53 спеціальностями. Ми маємо право вести амбулаторний і поліклінічний прийом. Крім того, будуть працювати кабінети діагностики, функціональної діагностики, ендоскопії, ну і багатьох інших напрямків. Це дозволить хворим на протязі одного дня проходити ті чи інші обстеження.
Наразі триває благоустрій території, монтаж меблів та установка медобладнання. За словами Юрія Бови, медична сфера була і залишається одним із головних пріоритетів розвитку Тростянецької громади.
У мене двоє батьків померли від раку, і я бачив, що це таке, і як лікарня лікувала наша в тому числі. І тому, знаєте, Мені хотілося б як людині, от просто як людині, зробити все, щоб ті люди, які будуть тут лікуватися, лікувалися в значно інших умовах і щоб їх виліковували. І ті прохання, які є в лікарні, там на підтримку різних проєктів, ми сьогодні профінансуємо. Остання сесія, три проекти на загальну вартість біля 500 тисяч гривень ми профінансували їх виготовлення, щоб дати лікарні в подальшому розвиток і ремонт цих відділень.
У планах відремонтувати приймальне, реанімаційне, травматологічне відділення та завершити хірургію. Аліна Гребенькова, Леся Шелест, Іван Говзан, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал ТВТ.